Після трьох поспіль поразок дніпровському клубу «Athletic Futsal» було дуже потрібно перервати цю неприємну серію. Тим більше на очах своїх палких вболівальників, котрі вчергове заповнили відновлений спорткомплекс у Д Х Т У. Суперником підопічних Олександра Кабаненка став львівський in.IT, котрий хоча і перебуває на передостанньому місці турнірної таблиці, набравши лише сім очок, але у будь-якої миті готовий дати бій більш сильному супернику, тому легкої прогулянки у Дніпрі точно ніхто не чекав.
Я вважаю, що в екстралізі немає аутсайдерів. Е, Тому що футзал це, це настільки, е, настільки динамічна гра, що м, одна-дві помилки повністю може, може перевернути гру там, за одну, е, за одну хвилину, за пів хвилини. Тобто е, і найти дуже гарно сьогодні виглядали.
Ми їхали у Дніпро е, грати і намагатися здобути свої очки, намагатися здобути позитивний результат, який потрібний для нашої подальшої праці і формування команди, і в цілому гри. Футзал в Дніпрі повинен бути і повинен розвиватися, і повинен бути такі зали, матчі. І якнайшвидше, щоб в нас настав мир і щоб ми тут частіше приїжджали, тому що шалена атмосфера і дуже приємно грати.
Ми вже без цього залу не уявляємо нашу, нашу команду. Ми вже прикипіли, при, приросли до цього, до цієї арени. Я, я навіть скажу так. Ви ж бачите по вболівальникам, дякуємо їм, що вони приходять, забивають е, трибуни. Це дуже, дуже здоровська атмосфера.
Тим часом лазарет дніпрян цього тижня поповнився. Зараз на лікуванні Делятинський, плюс зазнав пошкодження Таран, тому обидва залишились повз заявки на гру. Ну а Дзюба і Мормуль, хоча і потрапляють до протоколу зустрічі, але на майданчик поки що виходити не готові. Фактично капітан команди зараз виконує роль помічника головного тренера. Ну а з капітанською пов'язкою другий матч поспіль дніпрян на майданчик виводить Васильєв. У перші хвилини матчу активніше виглядали гості, але в обороні дніпряни діяли досить впевнено. А крім того, відмінну гру на останній межі демонстрував Мещеряков. Поступово господарі стали частіше атакувати і почали створювати загрозу біля воріт суперника. З ударом п'ятою впорався воротар, Виставной трохи не встиг до класного закидання Сторожука, ну а після пострілу Щура м'яч пролетів поруч зі стійкою. До речі, Файдор взагалі у першому таймі був одним з найпомітніших в атаці. На ньому і суперник заробив попередження, та і сам Артем у підсумку без жовтої картки не обійшовся.
Та я не можу сказати, що я граю жорстко, я граю просто до кінця. Ще є такі моменти, що я трохи габаритніший за інших е, гравців. Тому так виходить, що зі сторони кажеться, що трохи жорсткувато. Але ніколи я спеціально нікого не б'ю і так, і так далі.
І все ж таки на чотирнадцятій хвилині господарі дотиснули суперника. Після атаки другим темпом Щур відкотив м'яч Зінгелю, і Богдан майстерно пробив у дев'ятку.
Десь початок матчу не такий дуже сфокусований на обороні, десь у нас були помилочки невеликі. Ну, забили м'яч, якось, да, розкріпостилися, стало посвободніше в думках навіть.
За рахунку один нуль гра пішла на зустрічних курсах. І тут знову успіху досягли дніпряни. На останній хвилині першого тайму Нагорний перехопив пас суперника у середній лінії і втік на побачення із голкіпером, чітко реалізувавши вихід сам на сам. два нуль за підсумками першої половини гри. У другому таймі глядачі продовжили спостерігати за обопільно гострою грою з небезпечними моментами біля обох воріт. А на двадцять восьмій хвилині виник дуже спірний суддівський момент. Багатьом здалося, що Виставной забив гол по всіх правилах, але бригада арбітрів вирішила, що Олег при цьому зачепив ногою руку голкіпера. Цікаво, що з цього приводу скаже комітет арбітражу.
На жаль, судді не дозволили зробити більше, більше рахунок, е, відмінили чистий гол. Я, я взагалі не розумію. Е, І, і в принципі, суддями максимально я не задоволений. Це найгірше суддівство за всі матчі Екстраліги.
Можливо, це вже друга фактично результативна помилка арбітрів не на користь дніпрян. Нагадаємо, що у минулому турі в Хмельницькому арбітри не побачили фол Абзалова проти Зінгеля, який тягнув на жовту картку. Це визначив сам комітет арбітражу. А вона була б для гравця «Сокола» вже другою у матчі, і це за рахунку один один. Але повернемося у Дніпро. На самому екваторі другого тайму господарі таки довели рахунок до великого. Калашник продемонстрував індивідуальну майстерність, продавив суперника на фланзі і красиво перекинув м'яч через голкіпера. Це вже п'ятнадцятий гол кращого снайпера команди у чемпіонаті, який, до речі, перед звітною грою отримав приз кращого футболіста екстраліги у лютому. І далі на майданчику тривала відкрита гра з обопільними шансами на успіх.
Епізоди були непогані. Хлопці молодці, працюють на тренуваннях. Це основний момент. Десь нам, я ж кажу, робота без м'яча для партнера в цих компонентах треба додати.
За три з половиною хвилини до фінальної сирени фортуна посміхнулася гостям. Причому це взяття воріт мало чим відрізнялося від скасованого голу виставного, тільки що Данилів завдавав удар головою. В результаті три один і повернення інтриги у протистояння. Заключні хвилини матчу вийшли досить напруженими, але господарі захищалися дуже впевнено і не дозволили супернику забити удруге.
Гарна гра, забиті трибуни, чудова атмосфера. Це найголовніше. Футзальний Дніпро живе. Поступово футзальний Дніпро набирає оберти, і минулорічний кубок першої лізі у Дніпрі, і такий випробувальний сезон у екстралізі цьогорічний. Я думаю, далі більше.
У підсумку достатньо впевнена по грі перемога Атлетик Футзал, і команда зміцнює свої позиції у боротьбі за місце у плей-офф.
Команда перемогла насамперед е, за рахунок бажання, тому що була така серія трохи затяжна з програшів, і дуже хотілося відчути цей смак перемоги, тому за, за рахунок бажання і настирливості своєї, я гадаю.
Шансів на помилку не мало, напевно. Треба було вигравати.
Ні, ми, ми про це не думаємо. Ми думаємо кожен матч за перемогу, а шанси на помилку – це нехай вболівальники, тренери вирішують. Ми граємо кожен матч на сто відсотків і викла-, стараємось викладатися для вболівальників. А там виходить чи не виходить, це вже інше. Ми тренуємось і сподіваємося, що все буде добре в нас.
Відчуття звичайні, лише такий гарний спокій, те, що змогли гарно попрацювати, добути позитивний результат. Налаштовуємося на наступну гру, яка в нас буде вже в четвер. Мало часу на відновлення, зробимо всі сили, щоб відновитися і добути позитивний результат на Любарт. Переключаємося вже на наступну гру.